Балістичні ракети, крилаті калібри, аеробалістичні кінжали та сотні дронів запустили по Україні цієї ночі російські окупанти. Основною ціллю ворога був Київ. За попередньою інформацією, наразі відомо про трьох загиблих та двадцятьох шістьох постраждалих, дев'ятеро з них у лікарні. Більше про наслідки руйнівної російської атаки розповість наш кореспондент Сергій Єременко. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Сергію, вітаю, тож розказуй, слово тобі.
Андрію, ми зараз на Академмістечку, це один із мікрорайонів столиці. Тут самі житлові будинки, і в один із цих будинків попередньо влучив шахед, внаслідок чого є руйнування на рівні горішніх поверхів в одному будинку. Також пошкоджень зазнав сусідній будинок, там повилітали вікна та шибки. На подвір'ї купа понівечених автівок. Тут вже відкрили штаби для надання допомоги постраждалим. Працюють співробітники Нацполіції, вони фіксують чергові злочини російських окупантів. Ми встигли поспілкуватися з пані Юлією, вона місцева е, жителька, мешканка будинку, куди саме і е, сталося попереднє влучання, влучання шахеду попередньо. Е, і ось що вона розповіла нам про цю ніч.
Всю ніч були ракети, всю ніч ми ховалися, хто внизу, хто в коридорі. А потім сказали, що залишились тільки дрони, і вже начебто трошки безпечніше, і всі повернулися до своїх осель. І в цей момент пролунав дуже гучний вибух, дуже-дуже-дуже. От у мене квартира на двадцять другий, двадцять перший, двадцять другий поверх, ну тобто вибити всі вікна. От синій полукруг оцей, немає ні одного вікна. Всі вікна вилетіли, тобто це було у мене на очах. Я стояла біля відкритих дверей, і у мене просто вся отак все на мене полетіло.
За попередньою інформацією від київського міського голови Віталія Кличка, в столиці троє людей загинули. Інформація уточнюється, оскільки рятувальники поки не можуть деблокувати тіла з-під завалів. Постраждали двадцять шість мешканців міста, серед них двоє дітей семи та десяти років. Дев'ять людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку. Іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. сорок людей врятували надзвичайники у різних районах з пошкоджених будівель. Загалом пошкоджено близько тридцяти житлових будинків у дев'яти з десяти районів столиці. Пошкоджено також медичні заклади, громадський транспорт, офісні приміщення, магазини і транспортні засоби. Шестеро людей постраждали внаслідок нічного російського удару і на Київщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У Вишгородському районі серед потерпілих двоє чоловіків та семирічна дитина, у якої травми Обличчя, цивільні також поранені у Фастівському, Бучанському районах та місті Біла Церква. Наслідки російської атаки зафіксовані загалом у п'яти районах Київщини, потрощені приватні будинки, автівки, склади та виробничі приміщення. За інформацією енергетиків, у столиці наразі діють планові графіки відключення електропостачання, локальні аварійні відключення, що сталися внаслідок атаки, усунули. Перебої з опаленням є в Деснянському та частині Подільського району. Комунальники працюють, намагаються повернути тепло. Ми продовжуємо працювати тут, продовжуємо працювати сьогодні загалом по Києву.
Ну а далі обговоримо перші наслідки масованого і комбінованого удару сьогодні на столицю та область. І з нами вже знайшов можливість вийти на прямий зв'язок Олександр Хоружний, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, я вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чекаємо від вас всю інформацію, яка вам відома. Жертви, руйнування, допомога. Прошу.
Да, сьогодні був масований удар, по основний удар це був по місту Києву, Київській області. І е, внаслідок цього удару ми маємо дані щодо зараз. Це саме е, чотири загиблих людини по Києву і понад там двадцять сім постраждалих. Зараз я стою на місці ліквідації наслідків е, цього удару. Сюди в будинок влучив, це в Деснянський район, сюди в будинок влучив шахед, фактично прошив частину будинку. І саме на цьому, на цій локації загинули люди. І зараз проводяться пошуково-рятувальні роботи, роботи з деблокування. Одну людину вже витягли, інші зараз не виходять на зв'язок. В принципі, рятувальники можуть їх бачити і проводити роботи для того, щоб їх деблокувати з пошкодженої будівлі. На цій локації задіяно понад двадцять сім одиниць техніки і близько ста рятувальників, в тому числі і важка рятувальна техніка, спеціалізовані підрозділи. Тому працюємо, працюємо до того, поки не знайдемо, не дістанемо всіх людей. Загалом по Києву дев'ять районів були, ну, влучання, в тому числі падіння дронів і так далі. І рятувальники працювали фактично, ну, фактично по всьому Києву цієї ночі. По Київській області також у нас були атаки росіян, це шахеди, це відповідно ракетні удари. І там у нас Є інформація про шестеро постраждалих людей. На деяких локаціях тривають роботи.
Пане Олександре, я так розумію, що ви в Деснянському районі. Раз ви вже там, розкажіть, будь ласка, є інформація про те, що там потрапило російське залізяче в тепломережу, і тому зараз половина району без тепла. І така приблизна ситуація і в Подільському районі. Щось вам про це відомо? І коли людям можна чекати відновлення подачі тепла, якщо це можливо?
Безумовно, тут працює представники місцевих органів влади, які це питання відповідно вирішують, і вони саме компетентні для того, щоб надати всю необхідну інформацію. Де Ес Ен Ес зараз більше направлено на те, щоб розібрати завали, розібрати відповідно конструкції і вивільнити людей.
Пане Олександре, а я, у вас є інформація, де найбільші руйнування? Тому що, я так розумію, в дев'яти з десяти районів столиці є прильоти і пошкоджені тридцять житлових будинків. А є інформація, де найбільше пошкоджень?
Деснянський, я просто пам'ятаю, їх, розумієте, такий, такий був удар, коли ну, фактично в кожному районі є частково влучання. Деснянський район, частково в Оболонському районі, частково в Дарницькому районі. От я назвав ті, які чітко пам'ятаю, які були удари. Тому, напевно, напевно, от зараз тут найважча ділянка – це Деснянський район.
Скажіть, будь ласка, а що відбувається на місцях ударів, можливо, розгорнуті штаби допомоги? Яка допомога людям надається? Що відбувається саме зараз?
Безумовно, на кожній надзвичайній ситуації такого масштабу розгортається штаб, до якого входять представники Де Ес Ен Ес, місцевих органів влади, Національної поліції і всі зацікавлені комунальні служби, всі зацікавлені органи, підрозділи для того, щоб ефективно надавати допомогу людям в першу чергу. На місці працюють психологи, зокрема, для того, щоб заспокоїти рідних, близьких людей. І це психологи Національної поліції, і Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Проводиться вся необхідна робота для того, щоб просто ми були з людьми і максимально могли їм допомогти. При цьому ще е, працюємо по основному напрямку розбір завалів і е, деблокування людей.
Пане Олександре, а скільки часу може піти на розбір завалів, на відновлення всього того зруйнованого? Я розумію, що будинок ми не відновимо, але на, от саме на розбір завалів.
Ну, тут не повністю зруйнований будинок, тут, відповідно, є там певні секції зруйновані.
Угу.
А, і також утворилася пожежа, е, яку фактично вже ліквідували, проливають конструкції. По часу я точно не можу сказати, тому що, ну, це, звичайно, за сьогодні може бути, але от точно часу я вам не скажу, тому що тут не можна планувати, все залежить від того, Від різних факторів, зокрема від того, як, ну, яке влучання було, як себе поводять конструкції і так далі, і так далі. Тому чітко час не, не видно. Я думаю, що сьогодні наші закінчать цю роботу.
І останнє запитання, пане Олександре, чи можуть ще бути під завалами люди?
Пошуково-рятувальні роботи тривають, звісно. Ми ніколи не залишаємо надію, щоб знайти в першу чергу живих людей. І будь-які, будь-які надзвичайні ситуації, першочергове завдання рятувальників є знайти людей, врятувати людей. Тому надія є, ми завжди її плекаємо, тримаємо і завжди ну, робимо так, щоб максимально швидко і оперативно провести всі роботи.
Ми вам дуже за це дякуємо, пане Олександре. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви так оперативно приїжджаєте і допомагаєте всім постраждалим. Я нагадаю, сьогодні внаслідок масованого гібридного удару по столиці ракетами і дронами уже четверо загиблих, двадцять сім поранених, серед них двоє дітей, тридцять житлових будинків у Києві пошкоджені у дев'яти з десяти районів. А з нами на зв'язку був Олександр Хоружний, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій.